Перевіряють тендерні закупівлі та військово-лікарські комісії, аби викривати корупційні схеми. При Чернівецькій ОВА створили робочу групу «Прозорість і підзвітність». Про результати їхньої роботи дізнавалась Богдана Дем'янів.
Призупинили тендерів із корупційною складовою на майже 300 мільйонів гривень. Робоча група «Прозорість і підзвітність» працює при Чернівецькій ОВА з 12 жовтня. Завдання новоствореного підрозділу полягає у моніторингу тендерних закупівель та випередження корупції в державних підрозділах.
Робоча група, яка включає в себе правоохоронний блок, включає в себе юридичну складову так само, група, яка здійснює і націлена на моніторинг здійснення закупівель всіх, що стосується нашої області, на рівні ОТГ, на рівні всіх комунальних закладів, на рівні всіх коштів, які виділяються централізовано державою в рамках програми відновлення. Це основна задача для того, щоб ми розуміли, щоб в цьому напрямку ні в якому разі не можна було побачити зловживань, корупції або ще якихось посягань на те, щоб нераціонально використовувалися державні кошти.
Закупівлі, в яких виявили недоцільність витрати коштів, скасовують, а договір із підрядником розривають. Якщо ж проблема полягає в технічних параметрах, документи відправляють на доопрацювання.
Незалежно від того, чи має людина можливість, це на перша група,
Наразі учасники органу перевірили тендерів майже на мільярд гривень.
ми попереджаємо власника цього процесу, хто здійснює цю закупівлю, що йому потрібно призупинити закупівлю, йому потрібно внести ті всі відповідні корективи і правки і по-новому вийти на тендер. Основа – це ми маємо розуміти чітко, що ніхто не повинен допустити збільшення вартості економічної, да, раціональної ринкової вартості тої чи іншої послуги або того чи іншого товару, який здійснюється закупівля в рамках тендеру на Прозоро.
Зокрема, запобігти недоцільному використанню коштів вдалося в одному з районів області.
Одна з основних, яка саме найперше ми звернули увагу, це була закупівля з метою проведення ремонтних робіт по укриттю. Це прямі кошти від державної субвенції по відновленню. Це Хотинське ОТГ здійснювало. Там була допущена помилка, просто технічна помилка, але яка могла призвести до можливих порушень тендерних закупівель. От, ми її упередили, це 8,6 мільйона, це одна з найперших, буквально на другий день після створення робочої групи і початку моніторингу закупівель у нас на рівні нашої області.
Окрім того, комісія спільно з правоохоронцями викрила на хабарі працівника військово-лікарської комісії.
Незалежно від того, чи має економічної та раціональної ринкової вартості. Декілька днів назад був затриманий на хабарі один з заступників генерального директора медичного закладу нашого обласного рівня. Це те, що стосується роботи ВЛК наших, їх більше 28 по області. Ми тримаємо руку на пульсі цього, ми моніторимо роботу їхню.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.